Екологічно чиста малина, яка користується попитом в Європі, зростає у Лютенці на Гадяччині. У Лютенці продовжують працювати попри війну, перебої в електропостачанні та аномальну спеку.
Ця малина, яка тут вирощується, вона повністю вирощується без хімікатів. Кожна, до кожного куща, ось ми бачимо, підходить крапельний полив. Тобто оці ось дві стрічки, вони постійно на, наповнені водою і вони поливають малину. Тому що сама малина, вона без води, вона не росте. Зараз тут тринадцять гектар малини.
Свою плідну працю органічного екопродукту Лютенський малинник почав у дві тисячі дев'ятнадцятому році і сьогодні входить в п'ятірку найбільших виробників і постачальників органічної малини. Вся зібрана малина відповідає європейським стандартам та експортується за кордон.
Нас постійно перевіряє компанія Organic Standard, яка сертифікована в Європі, і нам видали сертифікат органічного оператора. І вони можуть приїжджати в будь-який для них час, щоб перевірити і ґрунт перевіряють, і пагони, і перевіряють і саму ягоду на відсутність любих хімічних добавок.
Цей рік видався особливо складним через часті відключення світла та спеку. Тому малинник облаштували сонячними панелями та автономними системами живлення. До збору малини залучені жителі Гадяцької, Великобудищанської, Лютенської, Петрівсько-Роменської, Краснолуцької та Сергіївської громад, але попри це робочих рук не вистачає.
Зараз ми платимо тридцять гривень за один кілограм зібраної малини, але людей не вистачає. У дві тисячі двадцять другому році було зібрано із, із саме з цього поля п'ятдесят тонн малини. Тобто це такий, ну, гарний, гарний рекорд і гарний, гарний показник. Але в цьому році, в зв'язку з цими всіми факторами, що я озвучив, звичайно, урожай буде менший.
Лютенський малинник не тільки підтримує економічний потенціал регіону, але й слугує прикладом ефективної адаптації підприємств до сучасних реалій.
Так, коли виникла проблема з, з системним відключенням електроенергії, то було прийнято, ми прийняли рішення і побудували дванадцятикіловатну сонячну станцію. Тобто ця станція повністю, ну ми розуміємо, що сонце там навіть найбільший пік дає шістдесят відсотків енергії, тобто вона нам забезпечує повністю роботу насосів. Тобто у нас насоси підкачки води і плюс система живлення працює від сонячної станції. Ну а вже там роздавання води через капельний полив працює через генератор. Тобто генератор, насос, і ми поливаємо малину з цієї бочки. Оце крани, крани кожного сектора. Ось відкрили кран. Раз.
Пішов полив.
Процес збору малини на лютенському малиннику проходить у кілька етапів, кожен з яких має особливості для забезпечення високої якості продукції.
А це так іде збір, дівчатка переважують, фіксують, записують в журнал, і далі по цьому вже йде, йде виплата. І такі ящички вони везуться. Е, ці ящики вже далі йдуть під заморозку, а далі тут вже під, під сортировку. Так, це камера шокової заморозки, вона заморажується до мінус двадцяти п'яти градусів. Тобто за одну годину вона може продукцію повністю, ну, заморозити до каменного, кам'яного вигляду. Далі продукція, яка стала кам'яною, вона далі сипеться, попадає на сортувальний стіл. Красиві вже отсортовані ящики і далі несуть сюди у камеру зберігання. І наша мета – це отримати е, не тільки сертифікат ХАСП, а отримати сертифікат бі ар сі, для того, щоб уже повноцінно бути е, не тільки членом європейського конкурентного ринку, а й міжнародного конкурентного ринку.
Після зберігання малини експортують до закордонних партнерів.
Основні наші партнери – це Нідерланди. Ми вже з ними співпрацюємо близько чотирьох років. Минулий рік ми відправляли Словаччина, е, Польща і Італія.
Лютенський малинник є яскравим прикладом того, як аграрний сектор може продовжувати працювати і робити свій внесок у загальну економічну стабільність навіть у складних умовах.
Звичайно, на хлопцям нашим на передовій набагато ще важче, які щодня, щосекунди нас захищають і дають нам можливість, щоб ми створювали якісь робочі міста, і тим, хто зараз залишився, давали роботу, оплачували за це гроші. І тому е, ми повинні просто ми повинні цим займатися, тому що є військовий фронт, а є економічний фронт, і без економічного фронту військовому фронту буде дуже важко. Це ті самі волонтери, це ті самі донати, це їхні сім'ї, рідні, які працюють і в цьому напрямку задіяні. Тому разом до перемоги. Зберемо малину, збере... <laughs> і піднімемо економіку, піднімемо бізнес в Україні.